Ганс Християн Андерсен. Нове вбрання короля. Був собі король. Він так любив наряджатися, що витрачав на нові шати всі свої гроші, а вільний час проводив у гардеробній. Король без перестанку влаштовував бали, військові паради, перегони на конях і збирав радників у палаці лише для того, аби покрасуватися в новому вбранні. Якось до столиці приїхали два іноземці. Це були ошуканці, які вдавали з себе ткачів. Вони обіцяли створити чудову тканину, яка була б невидимою для тих, хто на розум небагатий або посідає не своє місце. Оце буде вбрання, зрадів король. Тепер я вже точно дізнаюся, хто з моїх радників дурень і сидить не на своєму місці. Король дав шахраям великий задаток. Ті посідали за порожні ткацькі верстати й почали вдавати, що старанно працюють. Правитель послав свого головного міністра, аби той подивився, як просувається справа. Головний міністр, певна річ, нічого не бачив, але побоявся видатися дурним і сказав, що тканина просто чудова. І всі, хто заглядав до майстерні, наперебій вихваляли роботу ошуканців. Нікому не хотілося, щоб його вважали за дурня. Наступного дня сам король завітав до ткачів і теж нічого не побачив. Невже я такий дурний? Украй здивувався він. Однак уголос похвалив візерунок і колір тканини та навіть збільшив ошуканцям платню. Нарешті шахраї вдали, ніби знімають тканину з верстата та беруться до шиття. Невидимі голки з невидимими нитками так і миготіли в їхніх руках. Придворні вдавано захоплювалися вправними кравцями. І ось його величність убрався в нові шати. Чесно кажучи, король був майже роздягнений, але ніхто не насмілився сказати про це вголос. Королівська процесія рушила головною вулицею. Попереду виступав король у невидимому вбранні, а придворні йшли слідом, підтримуючи невидиму мантію. У натовпі чулися захоплені вигуки. І тільки один маленький хлопчик раптом вигукнув: «Але ж король майже голий». Натовпом пробіг шепіт. «Послухайте, послухайте, що каже це безневинне дитя?»
Але ж король майже голий, загаласував натовп. Його величності стало незручно, але він вирішив довести церемонію до кінця. Король і далі гордовито крокував на чолі процесії, а придворні, розставивши руки, несли за ним шлейф, якого насправді не було. Ось і кінець казочки. Бажаю вам солодких снів та всього найкращого.